Нині день народження.
А ну, ха-ха-ха.
Їм по вісімнадцять років виповнило одні й друге.
А то це зйомка?
Чуєш, а ти що, знімаєш відео?
Поки всі ваші настрої, наші всі настої.
А ти брешеш? Ні.
Таня, ти бреш?
Саша, ти, ти в натурі знімаєш?
Ну, то як, ні, якщо вірили, то нас би поздоровляли.
Ні, ні, ні.
Саша, ну повітай.
Ми вас вітаємо, Люба, з народженням,
Та й щастя, здоров'я, радості.
Так, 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 все так.
з вісімнадцятиріччям вас вітаємо.
Мене двадцять. Ой, мені двадцять.
двадцять років.
вісімнадцять плюс.
двадцять, Наталі вісімнадцять, ми вас
вісімнадцять.
Так, так.
вітаємо. Здоров'я, нескінченну кількість.
Надька, та дивись вже туди.
Туди дивись. Ти туди кажи?
Я я вже не зашмаркала.
Наталя, ти мене вітай, а я тебе вітаю.
Та то що відео, та що ти, ти
Вітаю, вітаю, щастя.
Я тебе вітаю. Давай мені.
сфарбуєш чи ні?
Річам, вітаємо вас.
Не оголошуй мій вирок.
Багато грошей, здоров'я, поваги, всього найкращого. Саша, не знімай мене, чучонів знімай. Прошу, прошу, ще раз прошу.
Та ми тут.
Ура, ура!
Тобі треба було знімати, знаєш, коли, коли вона казала Маріучі, що ксьонц є.
З народженням днем вас!
Нічого, нічого, ми кагором при файно
Що
Ка...
нині нас до сповіді йшли.
ксьонц є, зараз йде, бере кагору, і ксьонц йде причащити.
І тут ще одна іменинниця появляється.
Слухай, вона, вона задовбала, вона
Іменинниця воскресла, але вже трошки
А я
всюди.
пізно.
насправді іменинниця післязавтра.
А, годиться, їдемо на сани,
Не надо.
Люба, ви що?
Ну а
їдемо на сани.
А що, на народження
що, що?
Саша,
Он диво,
день?
ти її, ти, ти її реально знімаєш?
он диво.
Я бачу, яка година? Яка година, котрого числа?
Богдане, не маяч.
Післязавтра?
Так.
Ти реально знімаєш на відео?
двадцять сьоме.
двадцять восьмого.
То є зараза, двадцять дев'ятого, Наталя.
двадцять дев'яте. У вівторок у вас народження день.
двадцять дев'ятого, так.
Так.
Народження, йди вітай, бігом іди вітай.
Вони прибріхують, а в мене насправді.
У Люби вівторок народження день.
Появилася насправжня іменинниця.
Ми її привітаємо в цей день.
Ми її вітаємо з наступаючими іменинами.
У цей день.
Е, Любу вітаємо з круглу дату.
Саша, не їж косточки.
двадцять, двадцять п'ять років.
Куштрубата.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять років Люби виповнилося.
Ну не двадцять.
двадцять сім.
двадцять п'ять років Люби виповнилося від дня народження. Ми її вітаємо, бажаємо Любі так само здоров'я, грошей, дитинку ще породити у цей період.
Що тут так смердить?
Та дим тушить.
Ні, ні, не дитинку породити, жити сто років, а на сто першому вмерти під чужим хлопцем.
Так. Прошу і дитинку породити.
Оце годиться, оце мені нравиться. Оце во.
Все.
А я бажаю то, що Надя бажала, дитинку породити і вмерти в сто один рік під чужим хлопом.
І, і, я, і би я йшла в куми.
І, і,
І ти?
Так, Танька кума.
О!
ми ще будемо празднувати у вівторок на у вівторок народження день.
А Саша той, що знімає кум. Ні, той другий може кум.
Будемо празднувати тут, на цім місці, зійдемося всі, будемо.
Ні, у вівторок ні, та як у вівторок?
Е, ну, то вівторок після роботи.
А то що тобі після базару?
Після роботи, двадцять п'ять років,
Та-та.
Ми приходимо, тут Люба
кругла дата людині.
Та то Люба казала двадцять сім, та хто правий?
столи накриті.
двадцять п'ять, двадцять п'ять, Люба не права.
Сім це не кругла, чуєш?
двадцять п'ять кругла.
Так. То напівкругла.
Сім це з... Ну що, за що і вип'ємо?
А де ваш стакан у іменинниці?
П'ємо за нині наших іменинників, котрим вісімнадцять і двадцять років.
І на підході, і на підході.
І на підході двадцять
Света,
двадцять п'ять.
і на підході двадцять, двадцятип'ятирічна жін, дівчина, яка е, хоче собі породити дитинку.
живи попроще, до тебе люди потягнуться. Слухай, а папа хоч знає, що в неї має бути ребенок?
Ну як же?
То я не знаю де.
Папа не знає.
А? Ще е, е, е,
А поставимо до відома.
А ну, дівчата, вітання іменинниці.
Саша, ти що там так поклони б'єш?
Дивись, я думаю, що нас ду- дим дуже, а то він віддує.
А чай мені класно.
А я думаю, мені, мені...
як би тебе трахнув?
Чуєш? А я думаю, що мені якогось всякого смердить. Так мені занесли так всякого.
А ми думаємо, чи ми пчихаємо.
Ого, та не дурно день народження.
Саша, ти там як? Добре було?
А дивись, як він дув, воно подивись, яка в нього Подивись, яка в нього
Ти спиш?
Така тяга, але
тяга.
А?
тяга.
Йой, фу.
Чуєш, Саша, в мене справа до тебе одне питання, питання.
Це не тя, це піддувайло.
Би ти в телевізор не запустив, я тебе прошу тут.
Ні, це лиш будемо бачити вулиця Ринкова.
Це піддувайло. Вулиця Ринкова, а що?
Вулиця Ринкова.
Ні, в нього пленка засвітиться, як завжди.
Дивись, а ну подивись, що це робить.
Що це таке літає, блін?
Як, яке в нього піддувало.
Та це один знімає, другий дує, що?
Це взагалі.
А ми співаємо сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я п'ю.
Давай, наливаю, сама я суселю, і сама лягаю, і я сама.
Ого!
Ой, піла я у середу, пропіла я
Це не йде.
Та середу.
всю сама я.
Сама я, сама
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю і сама лягаю, я сама.
сама собі стелю, лягаю я. Як ми дали?
За двох.
Подожди, подожди. Люба, добре.
О, є.
Таня десь там заков'язла. Матінко Христова.
Покажи мене, де я там геть чисто.
Файно. Люба файна Наталя, Таня собі.
Дивись, а це знімає бігом.
Саша, ти що робиш? Дві, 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 що він робить? Але ти доби.
Дивися, файно, файно, все файно.
У п'ятницю в телевізорі не викладайте ніякі то.
О!
Бо ви це не пробували.
Дай подивитися, дай подивитися.
М'ясо з'їли, що не з'їло у кульок і на базар.
Дай подивитися.
Е,
Ой, де я заков'єзла?
е, телевізор не
Я не знаю, де ти
А де
викладайте.
заков'язла. Все
один телевізор?
Суто
файно.
А то в телевізор можна, лише не в теле- не в цей во.
Саша, тебе нагло і пече, не, не знімай мене, Саша.
Що хоч, я не
Знімай її, бо Сереги нема. І знімай Надю, бо Сереги нема вдома.
Наталка поет
Можна її знімати.
Ну давайте, шановні гості, дорога родина, вип'ємо за цю дату.
Та я ласточку роблю. Ти кажеш, я заков'єзла.
Вип'ємо за цю дату, що мама дала тату.
Де заков'єзла?
Давайте, бо у нас три іменинниці вже є.
У нас три іменинниці сіда, нині воскресли.
А третя хто? Третя на підході.
Люди, у нас три іменинниці воскресли. Ходіть пити по сто грам, уже вечір настає.
Дай.
В одних відходить, в других приходить.
Так. Шановні гості, дорога родина, прошу підходьте до стола. Наглий би вас тут трахнув вже був.
Нанька у нас, той, Надька у нас тамада.
Я сама, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, я сама.
Сама п'ю. Сама собі стелю, сама я лягаю, сама. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама.
Лягаю, лягаю. Лягаю, сама собі стелю, сама я лягаю, я сама. Ой,
Я
У середу пропила я тую череду я сама. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, я сама. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, я сама я. Ой, пила я у четвер, пропила я та й шпацер я сама. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, я сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Дам, дівки, клянуся, вам дам зв'язди Ютуба.
Саша, аби ти не запустив телевізор, бо тебе наглий пече. Ой, пила я у п'ятницю, пропила я та й копицю сама я.
Та Саша, твій Сережа не у Ютубі. Таблицю.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у суботу, пропила я всю роботу сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Таня, ходи, спаять.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сюда знімай!
Ой,
Пила я у неділю, пропила я всю надію сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Свисти, блядь, свисти! Свисти! Чекай! Ой!
Сама п'ю, ще раз, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Чекай, бо я не годна.
О! Супер!
Самі собі поплескали, буде. Айде вже від Хто воскрес!
Браво!
Так, а тепер має бути в Ютубі, і ми маємо мільйон виграти.
Стоп! Саша, ти пусти нас Не пусти нас нікуди.
Лише Боже борони телевізор. Туди. І би нас лайкали, лайкали, і ще раз лайкали, і так підлайкали, і багато лайків нам залайкали.